Привіт, з вами Лорд. Дане відео присвячене бойовим діям в Козаках 2. Якщо ж хочете переглянути повне проходження кампанії за Іспанію, то посилання в описі до даного відео. Публікації цих відео відбуватимуться у вівторок та четвер. Усім гарного перегляду. Так, захопили. Бачимо ворожих мушкетерів. Вогонь. Знищили ворожий загін мушкетерів. Бачимо ще загін гренадерів. Відправимо тоді сюди ще один загін гренадерів. Так. Давайте в лінію і спробуємо виконати це завдання, поки ще не підійшли вороги сюди. Так, далеко ви йдете, мушкетери. Гранати. І вогонь. Знищили загін гренадерів. Відходимо гренадерами. <clears throat> Цікаво, відправлять сюди ще загони? Чи тут більш нікого не буде? Поки не бачу інші загони ворожі. Так, ставай сюди. Чекаємо на ворога. Його поки не видно. На півдні захоплюємо поселення вугілля і виконуємо завдання. Приблизно в центрі. Так, бачимо ворожу кінноту і ворожих ополченців. Так, кінноту можна буде перемогти газадорами. Підводимо їх поближче. Бачимо, у нас тут вже багато загонів ворожих. Гренадери, ополченці. Тоді переводимо гвардійські наші загони теж на північ.
Гранати. Вогонь. Так, відступаємо. І тепер кавалерію нашою атакуємо ворожу кавалерію. Так, у нас тут гості на півдні, ворожі мушкетери. Знищили ми ворожий загін кавалерії. Бачимо, тут аж два ворожі загони кавалерії. Приблизно в центрі. Так, нам потрібно мушкетерів. Вогонь. Атакувати. Не дуже у нас це вийшло. Підведемо тоді кавалерію на допомогу.
Супротивник на відстані пострілу. Супротивник на відстані 20 кроків.
Вогонь гренадерами. Знищили ворожий загін. Відходимо. Вогонь. Відходимо. Так, по нам відкрили вогонь, атакуємо ворога. Відходимо. Зараз наш загін розійдеться. Пізно я звернув увагу на це. Так, тут також наш загін розходиться. Давайте тепер вверх відправляємо. Хоча, можливо, ні, розійдеться все-таки. Все, розійшовся загін. Розбігся, точніше. Два загони мушкетерів втратили. Давайте тепер кавалерію добивати. Знищили загін кавалерії ворожий. Так. Зустрічаємо мушкетерів гвардійськими загонами нашими. Вогонь. Знищили два ворожі загони. Давайте гармати тепер знищувати. Бачимо ворожу кавалерію. Підійдемо до неї. Так, тут до нас мушкетери підходять ворожі. Гренадерами в лінію.
Захоплена нами захоплена гармата. Гренадери, поближче підходьте. Так, можливо, ми зараз залпом знищимо ворожих ополченців. Вогонь. Майже знищили. Так, ще один загін. Підходьте сюди поближче. Все, суперник відступив. Гармату знищуємо. Загін ми один не знищили. Ну, кавалерії. Два загони втратили.